Середа, двадцять восьме лютого, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Вбили жінку в Нікополі. Росіяни знову атакували цивільних. Про це на початку випуску. Шокуючий випадок у Кривому Розі. дванадцятирічна школярка вистрибнула з вікна багатоповерхівки. Поліція розглядає декілька версій. Замість операції пішов на фронт. У сто двадцять восьмій бригаді Т Р О Дніпра Олег Борщевич боронив країну півтора роки. Про українську кмітливість та як допомагає побратимам після демобілізації розповів в ексклюзивному інтерв'ю одинадцятому каналу. Живе на висоті двох метрів. У Дніпрі собака оселилась на даху гаража і відмовляється спускатись. Дивовижна історія чотирилапої охоронниці та її щемлива розв'язка наприкінці випуску. Дочекайтесь. У Нікополі росіяни вбили жінку. Сталося це по обіді, коли окупанти вгатили по місту з артилерії. Зранку під обстрілом була Мирівська громада. На територіях через атаки пошкоджені житлові будинки, господарські споруди, автомобілі, лінії електропередач та газогін. Тривога на Нікопольщині лунає і досі. А в Куп'янську на Харківщині двоє людей загинули, а кількість поранених зросла до п'яти. По обіді росіяни вдарили по центру міста авіабомбами. Зруйновані житлові будинки, кафе та церква. Серед жертв – п'ятдесятивосьмирічний пастор. Постраждалим надають медичну допомогу, а на місці атаки тривають пошукові роботи. Під вогнем Р Ф вночі був і Херсон. Через ворожу атаку загорілись два будинки. Рятувальники вже загасили пожежі. Зранку ж росіяни знов вдарили по місту. Ворожий снаряд влучив в житловий будинок, сталося загоряння. Вогнеборці декілька разів виїжджали на виклики через повторні обстріли. А Одещину і Миколаївщину вночі окупанти атакували дронами. З акваторії Чорного моря ворог спрямував десять ударних безпілотників. Сили П П О спрацювали по ворожих цілях протягом півтори години. Переважну кількість шахедів збили над морем. Уламки одного з них пошкодили об'єкт критичної інфраструктури в Одесі. Там виникла пожежа, але рятувальники її оперативно ліквідували, люди не постраждали. Триває обстеження будинку на лівобережжі, куди напередодні роковин війни влучив ворожий дрон. В аварійному стані перший і другий під'їзди. Спеціалісти перевіряють стан фундаменту та проводять ще низку експертиз. Частину перекриття доведеться демонтувати. За попередніми висновками будинок відновлять повністю. На реконструкцію може піти до півроку.
Люди отримують свої квартири назад, вони не залишаться просто так, ну, в, в, в такому стані. Це займе деякий час, можливо, там до, до півроку, оскільки доволі складна ситуація, там ну, кран треба буде монтувати. Обсяг робіт буде точно відомо після того, як завершиться демонтаж. Демонтаж буде проходити, ну, сподіваємося, там оперативно, там місяць, два, три.
Патрулювання берегової лінії, виїзди на місця обстрілів, надання першої меддопомоги та евакуація поранених – це щоденна робота поліціянтів Нікополя. Вже два роки вони рятують життя людей у прифронтовому місті. Наші журналісти поспілкувалися з тими, хто першими прибувають до атакованих будинків.
З самого початку ми були в мобільній вогневій групі. На случай, якщо ворог буде прориватися до Нікопольщини, ми повинні були разом з військовими Нікопольщину відбивати, захищати. Потім нас перемістили до берегової лінії у зв'язку з тим, що ворог знаходився дуже близько. Патрулювання берегової лінії було спільно з З С У та з іншими військовими, та також обстеження місць після обстрілів.
Назар Кітенко – інспектор відділу реагування патрульної поліції Нікополя. Разом із колегою вони першими прибувають на місця обстрілів.
Сказали, що потрапили до одної з шкіл. Приїхали туди, на місці вже було Д С Н С, спільно з ними розбирали завали. До останнього, до останнього чекали, що люди будуть живі. Але так виявилося, що всі чотири виявилися загиблими.
Вони врятували десятки життів. У важкій повсякденній роботі важливу роль відіграє злагодженість, кажуть правоохоронці. Працюють разом з Де Ес Ен Ес та медиками.
Найтяжче з праці – це коли приїжджаєш на місце і бачиш, що там є діти, які постраждали. Напевно, їх очі ніхто ніколи не забуде.
Часто ворог починає повторні обстріли, коли в Нікополі ще тривають рятувальні роботи на місцях попередніх влучань. Раніше росіяни гатили виключно з градів, зараз з всього озброєння, що мають.
Все починалося з обстрілів градами, а потім вже полетіла ствольна артилерія, С триста приходили по об'єктах інфраструктури, дрони. Фактично ствольна артилерія була вся, починаючи зі сто двадцятого калібру, заканчуючи піоном. Ось тут був приліт піону, це дуже був великий калібр, де обрушилася квартира.
Окупанти з протилежного боку Каховського водосховища цинічно обстрілюють мирне місто, що використовують як тренувальний полігон. Ця тактика росіян незмінна, говорять поліціянти.
Це залякування мирного населення. І можуть вони спокійно собі тренуватися.
Так, відповідь є. Дякувати З С У, відповідь завжди є. Але вони теж не завжди встигають.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Покінчила життя самогубством. Шокуючий випадок у Кривому Розі. Там дванадцятирічна школярка вистрибнула з вікна багатоповерхівки. Протягом сорока хвилин дівчинку намагались реанімувати, утім, марно, від отриманих травм вона загинула. В кімнаті дитини знайшли передсмертну записку. Також слідчі оперативно вивчили листування школярки у соціальних мережах і виявили погрози від аноніма. Його особу вже встановили, а от знайомі дівчинки кажуть, дитина останнім часом була в депресії. Поліція розглядає декілька версій, зокрема доведення до самогубства. Нагадаємо, в Україні діє гаряча лінія, куди можуть звертатись діти і підлітки, щоб поскаржитись на свої проблеми. Контакти зараз на ваших екранах. Переробляли і нелегально збували зброю. Двох ділків викрили у Кривому Розі. Під час обшуків у них знайшли п'ять пістолетів з магазинами, патрони різного калібру, корпуси гранат еф один. Як все це потрапило до зловмисників, невідомо. Обом фігурантам повідомили про підозру. Трагедія на кордоні через блокаду у Словаччині помер тридцятип'ятирічний український водій. Його вантажівка стояла у черзі на перетин ка пе пе. За словами віце-президента Асоціації міжнародних автоперевізників України, кермувальники намагаються об'їхати затори через Словаччину та Угорщину. Чи пов'язана ця трагедія напряму з чергами, поки сказати важко, говорять в асоціації. Водії ж в пам'ять про загиблого колегу просто на трасі увімкнули аварійку і сигналили.
Ця череда смертей продовжується. Я не розумію, чого на це не реагують компетентні органи Польщі, зокрема гміни, і чого не скасовують страйк.
Замість операції записався до тероборони. Лікарі мали полагодити його хворе серце двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, але війна змінила плани. Півтора роки Олег Борщевич боронив країну на Донеччині у складі сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Але врешті воїну все ж довелось лягти на операційний стіл. Про те, як зараз допомагає побратимам та неймовірну кмітливість українців на фронті, розповів в ексклюзивному інтерв'ю одинадцятому каналу.
Цієї людини вже немає, він загинув, Саша, який пригнав оцю машину, стареньку, гнилу. Він каже: батько, я би хотів, щоб вона, каже, була на передовій, І ніколи, каже, її не продавайте.
Це «Бандеромобіль». На ньому ветерани сто двадцять восьмої бригади тероборони накрутили не одну сотню кілометрів між Дніпром та передовою. Цього разу Олег Борщевич та Олександр Шуляр приїхали по понівечену автівку.
Машина підірвалася, значить, на нулю, напоролася на ТМ-ку і розірвала кардан, розірвала тяги.
А це той самий Ахмат. Він може витягнути з багнюки все, окрім танка та Б М П.
Цей автомобіль займається евакуацією підбитої техніки, тому що це дуже високопрохідний автомобіль.
Щоб знову поставити авто на колеса, потрібно знайти заміну імпортним деталям. Волонтери вже мають план. Кажуть, кмітливість та винахідливість українців творять дива. Так було і з Б М П, яку бійці бригади поцупили просто з-під носа у ворога на червоному тракторі.
Він їде прямо в нагляк у орків на очах, червоний, ніякої маск-сітки, нічого, червоний, блищить в очах, ну, в цих в промінцях сонця. І я розумію, що зараз почнеться просто капець якийсь.
До зухвалої вилазки воїни готувалися з півтора місяці, але сама операція зайняла зо п'ять хвилин. Б М П захопили з повним боєкомплектом та баком горючого. До позицій бригади він заїхав під синьо-жовтим прапором.
Це в мене за бронежилетом лежав складений прапор України, і в ньому завернута граната. На випадок, якщо було б пішло б все не так. І коли ми вийшли в зону, де було більш-менш безпечно, то я цей прапор розвернув і ми прив'язали його до антени.
А невдовзі після цієї витівки Олег Борщевич таки ліг у лікарню. Операцію на серці він відкладав півтора роки. Вона була призначена ще на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого. Але плани скоригувала велика війна. Проте довго в медиків чоловік не затримався.
Я на двадцять шостий день після операції я вже був тут.
З мирного Дніпра ветерани везуть бійцям на передову ліки, солодкі презенти та листи від рідних, а ще запчастини, бо техніки, що потребує відновлення, багато. Над однією з машин зараз мудрує Віктор.
Прифронтові дороги розбиті всі. Його ламає, круте, викручує. Всі машини такі. А ті, що на нуль їздять, ті, ті і погірше. Бачили ж самі, і кардани вириває.
Воїн разом із сином на фронті з перших днів Великої війни. Спочатку був кулеметником, а після поранення ремонтує транспорт, що потрібний побратимам для виконання бойових завдань.
Те, що тут знайшов тих людей, яких не, не знайдеш о, там, де Нема війни. Тут не, не зря називають побратимами.
Про це говорить й пан Олег. Каже, хіба можна забути все, що вони пережили разом. Тому, попри свої майже шістдесят сім років та недавню операцію, продовжує їздити на передову. Що ж до потрощеного Ахмата, максимум за кілька тижнів він знову буде в строю, говорять ветерани.
Із оцих отаких невеличких, невеличких, але дуже вагомих речей складається наша робота для того, щоб техніка, яка зараз стоїть уже місяць, два або три і більше, вона запрацювала і пішла далі туди, до Азовського моря.
А найзаповітнішу мрію всіх українців наприкінці розмови озвучує військовий сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра.
Щоб закінчилася війна і згоріла Москва.
Альона Вєтрова, Данило Мага, новини одинадцятого каналу.
Офіс помічника ветеранів у Нікополі запрацював центр для адаптації демобілізованих воїнів та їхніх родин. Там допомагають оформити виплати, статус та знайти роботу. А ще фахівці опікуються психологічним відновленням та соціалізацією. З якими проблемами приходять люди та як їх розв'язують, про це наш наступний матеріал.
До офісу помічника ветеранів прийшов пан Юрій. Чоловік допомагав у звільненні Херсонщини. Трохи більше року тому демобілізувався за станом здоров'я. Згадує, коли повернувся до цивільного життя, зіштовхнувся із бюрократичними проблемами.
Прежде всего, это получение э, статуса участника боевых действий. Это довольно сложная процедура. Э, Для получения этого статуса необходимо собрать определенный пакет документов. Мне нужна была консультация, я обратился именно сюда. Так что, ну, мне рассказали, какой пакет документов необходимо собрать и что необходимо сделать для получения этого статуса.
Допомогу тут надають ті, хто сам пройшов пекло демобілізації. Пан Сергій з армії звільнився за віком. Тоді, згадує, самотужки розбирався із проблемними питаннями. Ділиться, не вистачало поради більш досвідчених товаришів, тож вирішив сам стати таким помічником.
У нас було навчання, отримали ми <clears throat> сертифікати по цій спеціальності. Трошки там юридичної, такої, ну, більше всього це психологія. Щоб ми могли спілкуватися з людиною, тому що люди різні.
Проєкт допомоги демобілізованим у дві тисячі двадцять третьому році запровадив уряд. У Нікополі помічники ветеранів вийшли на роботу із грудня. Відтоді вже допомогли шістдесят одному військовому.
Багато людей, які, ну, особливо з інвалідністю, їм важко ходити по всім там підприємствам чи ще там куди те саме, звертатися для, за допомогою. Вони до нас прийшли тут краще. Ми розказали, він тут вже оформив всі документи, йому допомогли, і він знає, куди далі піти.
Крім допомоги із документами, ветерани Нікополя можуть отримати і психологічну підтримку. Пані Світлана – кризова психологиня. У офісі помічника ветеранів працює на волонтерських засадах. Каже, найкраща оплата для неї – вирішення проблеми захисників. Нині у жінки тут лише два постійні клієнти. Надалі, сподівається, їх буде значно більше.
Загальна порада одна – звертатись до психологів, не боятись їх і працювати з ними як можна чаще.
А от у Центрі розвитку дорослих започаткували власний проєкт по реінтеграції ветеранів та ветеранок. Втілити його в життя, каже керівниця, допомогли благодійники з Німеччини. Підтримали ідею і у міській раді. Запустили курс у грудні.
Наш проект є таким викликом, платформою для створення для ветеранів, ветеранок, сімей загиблих воїнів простору освітньої, психологічної, юридичної, професійної допомоги.
У центрі надають юридичну, психологічну допомогу, консультують по зміні професії та проводять арт-терапію. Найбільше зосередилися на допомозі жінкам, які чекають своїх захисників з фронту, аби ті могли бути надійним тилом. Нині на арт-терапію прийшли дружини, сестри та матері військових.
Ми повинні вчитися, як пристосуватися і допомогти їм, і себе зрозуміти, і їх зрозуміти.
За психологічним розвантаженням сюди приходять і дружини полеглих героїв. Пані Оксана втратила чоловіка ще у дві тисячі сімнадцятому. Він загинув на фронті, прикривши собою дев'ятнадцятирічного побратима. Говорячи про свою втрату, жінка і досі ледь стримує сльози.
Мій чоловік загинув і е, трішечки якби надкололося все взагалі в житті. І потрібно було, ну, пережити це і жити заново, по-новому. Ну і кожен раз з цим <laughs> питаєшся справитись, це дуже тяжко.
Оксана додає, саме такі курси та спілкування найкраще допомагають триматися та не впадати у відчай.
Психологічні курси, а, і спільнота, і взагалі, коли ти потрібен, це дуже допомагає. І я всіх прошу долучатися, щоб люди не боялися висловити свої думки, поділитися, прийти зі своїми питаннями сюди, бо в, в цьому центрі є психологічна допомога, юридична.
Відвідати тренінг освітнього центру можна за попереднім записом. А до офісу ветерана зі своїми питаннями можна звертатися з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години. Номери для консультації зараз на ваших екранах. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Два метри над рівнем гаража. Саме так вже десять років живе Яреська. Це собака, яка оселилась просто на даху кооперативу. Спускатись на землю чотирилапа відмовляється, тож місцеві прямо на покрівлі облаштували їй справжній спостережний пункт. Туди щодня приносять їжу і воду. Як хвостата там опинилась, про дивовижне життя чотирилапої охоронниці та щемливу розв'язку її загадкової історії репортаж Анастасії Вільхової.
Живе просто на даху звичайного гаража. Десять років тому чотирилапу принесли ось у цей кооператив. З тих пір вона жодного разу не спускалась на землю. Собака Яреська десять років живе ось на цьому спостережному пункті. Тут вона їсть, спить та пильнує чужинців. І все це з висоти двох метрів. Собаку у гаражі принесли ще цуценятком.
Тут колись в гаражах був сторож, і він тут жив. І його син приніс, десь побачив щенка маленького, навіть двох приніс, мальчика і дівчинку. Мальчика забрав хто-то, а дівчинка тут осталася. Ну, так вона і осталася. І вона со щенка здесь, тому що вона не хоче, вона боїться. Вона лестниці боїться, як не знаю.
Про Яреськине життя на висоті знає чимало місцевих. Щодня небайдужі люди видираються на покрівлю, аби погодувати та прибрати за чотирилапою.
<laughs> Не худенькая у нас дама такая. Ну, все кормят ее, потому что знают, что она здесь живет.
Супик варила, косточка осталась. Яреся, на. На.
І Яреська у кооперативі теж знає всіх. Непоміченим пройти коло хвостатої вартової не вийде. Та одного разу хвостата все ж впала з даху. Під час ракетного обстрілу Яреська перелякалася. Так, що з двох метрів гепнулася просто у сусідній двір. Бідолашна не могла встати на лапи, бо ходити по землі не звикла.
Были обстрелы, она туда падала. Падала и лежала, кричала. Ну, потому что она, ну, не понимает, что земля, вот что надо бежать куда-то, прятаться.
Зі стресом, але без травм, небайдужі люди допомогли Яреські повернутися на дах, який вже став рідним домом. Історія Яреськи розчула журналістів одинадцятого каналу. Ми вирішили зв'язатися з волонтерами та переконатися, що з собакою насправді все добре. Виявилося, зоозахисники періодично навідуються до чотирилапої.
десять років вона здесь проживає вже з самого народження. Все у нее есть, и еда, и вода, и будка, и нормальный уход. Собака все в порядке, забирать ее никуда не нужно. Отсюда, если что, ее заберут в частный дом.
Історія Яреськи виявилась настільки щемливою, що зооволонтери навіть підшукали їй новий справжній дім та господарів. одинадцятого березня служба хвостатої охоронниці на даху кооперативу скінчиться, і вона поїде жити у приватний будинок. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Лідери чемпіонату Європи серед юніорів Максим Гимон та Іван Мартинов з Дніпропетровщини здобули золото на змаганнях зі стрільби з пневматичного пістолета. На шляху до перемоги наші спортсмени обійшли суперників з Румунії та Азербайджану.
І про погоду у Дніпрі у четвер, за прогнозом синоптиків, буде без опадів. Вдень повітря прогріється до шести градусів тепла, вночі буде мінус два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.